Вони простояли із 10-ї вечора всю ніч біля воріт військової частини, аби не випустити транспорт із мобілізованими до східних областей. Звідки дізналися про відправку, зараз і самі не можуть пригадати. Хтось комусь сказав по телефону.
И они проходят мобилизацию, подготовку не на горячие точки, а на охрану блокпостов. Как таковой войны не было объявлено, но их посылают в горячие точки. Вот мы не против, если они будут вот здесь, в Полтаве, в Полтавской области, на блокпостах. Мы это все понимаем, что происходит в стране. Вот родители собрались, чтобы не выпускать людей там, где стреляют, и без оружия, без вот этой конкретной подготовки.
Я здесь буду спать, я здесь буду на асфальте, я подниму всех матерей в городе, никогда его туда не пущу. Він добровольцем пішов, я понимаю, у нього свій бізнес, він рушиться його бізнес, я за це даже разговор не веду. Хай рушиться бізнес, було б здоров'я, все, все буде. Ну і хай він охороняє рубежі Полтавської області, но в Донбас никогда.
Усі під ворітьми в один голос стверджують: мобілізовані не повинні воювати.
Должны воевать опытные, обученные люди. По крайней мере, я так считаю. Потому что это будет просто бойня, вы понимаете? По-другому я другого слова не могу подобрать к этому. У нас, в конце концов, есть внутренние войска, у нас есть милиция, СБУшники. Они везде повсеместно, они сдают свое оружие, они предают народ Украины, хотя они тоже давали присягу на верность народу Украины.
Зранку 14 травня до людей під ворітьми виходили із батальйону, переповідають жінки. Проте конкретних відповідей на свої запитання вони не почули.
Объяснил, спокойно можете сегодня разъехаться по домам, никуда их не пошлют, пошлют завтра. Но он не произнес вот эту фразу на горячей точке, говорит, пошлют завтра.
Тобто куди, не знаєте, чи це будуть пости, чи це буде Східна Україна?
Явно це не
Без понятия.
Ще раз командир військової частини Іван Петренко вийшов до людей, коли приїхали журналісти. Жінки знову кинулися до нього.
Дітей на Донбас ми не дамо. Нравится вам, не нравится, ми не пустимо їх.
В Україні зараз проблеми. І ми збройна частина, яка повинна захищати, виконувати обов'язки. Значить, старшому керівнику Генерального штабу, ну, мабуть, більш доцільніше видно Боєзастосування.
Хорошо, підождіть. Подождите, прорвав
У вас уявлення зовсім хибні. Ви ж рахуєте, що от оці солдати зразу от стануть на передову і будуть сам. У вас нехибні уявлення. Задача батальйону охоронна. Ми повинні стояти в тилу бойових частин, забезпечують тил основних частин, які діють на передовій.
Іван Михайлович, вони на область, на Полтаву і Полтавську область обіцяли.
Області, да, казали, будуть на блокпостах.
Я розказую вам ще раз, ми військова частина.
Ви нам не казали.
Те, що, основна частина задачі – це знаходиться охорона Полтавщини. Керівництво України прийняло рішення, можливість використання в екстрених случаях і на іншому напрямку. Ви, якщо ви хочете думати, що воно сюди не прийде лихо, давайте будемо чекати.
А тоді будемо думати, що робити, коли вже лихо в хаті.
Прийде
Іван Петренко розповів, що він, як і багато мобілізованих, також добровольцем прийшов у батальйон. Був у Афганістані і не зі слів знає, що таке війна. Нині його за медичними показниками не допускали до служби відразу три лікарі. Проте батьківщину зараз потрібно захищати від реального агресора. Тому він і очолив військову частину.
Так і кажіть, на 2 дня ви осталися, а потім все одно ж будете.